Мій батько мені сказав одну заповідь. Він сказав, каже, Михайло, якщо Бога тут нема, то ти його і не знаєш, і ніколи не відчував його, і ніколи не говорив з ним. Там його нема. Каже, він тут. Або є, або нема. Слава нашому Господу. Спомин смерті. Люблю, просто люблю це. Люблю згадувати. Чому? Тому що смерть Христа приносить стільки всього доброго для мене, що не могло бути в старому заповіті. Смерть Христа, здавалося, ми повинні би зараз плакати, ридати, а ми згадуємо смерть Христа, і Господь каже нам: радуйтеся, бо прийшло царство. Яке? Моє царство приходить на землю. Я йду до Отця, ви б мали радіти. Алілуя! Чуєте? Ви б мали радіти. Невже Христос сказав, ви мали би тут стояти, всі плакати за мною, співати, як то співають? Прощальних пісень тих, знаєте, упокоїться, хай спочиває. Я йду до Отця, ви б мали б радіти. В Отця здорово, в нього все класно, в нього все на вищому рівні, алілуя. Чуєте, ви б мали би, але я вас не лишу самих, говорить Господь. Я пошлю вам дар Духа Святого. І Дух Святий сходить на землю. Він не лишає нас. І кожен раз, коли я приходжу і споминаю про смерть Христову, Він дає мені нове бачення. Кожного разу. Алілуя! Кожного разу. І сьогодні Господь мені відкриває знову слово. Алілуя! Він говорить це перед своєю смертю. Практично зовсім скоро прийде Голгофа. І Він підніме себе на хрест, щоб ми мали життя вічне, щоб ми мали спокій в своєму серці, щоб Він тримає нас в своїй руці. Алілуя! Щоб ми отримали радість повну, що і ми восядемо з Ним, де по правиці. Він це обіцяє, це приносить Його смерть. І Він, щоб ми предвкушали це, Він каже, будете робити це на спомин про мою смерть. Будете приймати тіло і кров мою.
Що ж це, Господи, тіло і кров, так, щоб з'єдналися зі мною. Щоб ви з'єднались в одному тілі, і ми сьогодні станемо учасниками одного тіла, тіла Христового. Він голова. Нема 20 тіл. Це люди придумали. Це люди, я не знаю, християни, здається, люди стали такими один проти другого, кожен щось доказує. Христос нічого не доказував. Він прийшов і зробив. Чому ми сваримося? Чому Господь заповідає нам бути в одному тілі? А в мене таке враження, що ми розпорошені, що ми не можемо прощати один одному. Що ж ми можемо простити тим людям, які в світі? Господи. Йоанна. Будемо читати сьогодні Йоанна 15 розділ. Хто дає заповіді? Той, хто вже йде з цього світу. Кожен з нас хоче дітям своїм дати якусь заповідь. Кожен з нас надумає цю заповідь, виношує її і говорить дітям. Мій батько мені сказав одну заповідь. Він сказав, каже, Михайло, якщо Бога тут нема, то ти його і не знаєш, і ніколи не відчував його, і ніколи не говорив з ним. Там його нема. Каже, він тут. Або є, або нема. І це для мене стало заповіддю. Я тоді не зрозумів, що він сказав. Він, який не сидів в церквах, який не ходив там поклони бити, не ходив на колінах, будемо казати, скількись кілометрів. Він сказав істину. Всього-навсього в тому одному реченні. Я зараз згадую це і думаю, Господи Боже мій, який же ж я був сліпий в той час, який я був нерозумний, що я не зрозумів те, що він говорить. Лишень потім відкрилося, хто відкрив мені це? Звичайно, що Господь Бог. Не я прийшов до нього, а Він прийшов до мене. І що ж Він дає нам заповідь? Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів життя віддає. Коли ви робите все, що я вам заповідаю, то ви друзі мої. Тож слугами вже не називатиму вас. Слуга не відає, що його пан робить. Називаю вас друзями, Бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і плід принесли, та щоб тривав ваш плід, а й щоб усе, про що б ви тільки попросили в Отця в моє ім'я, дав вам. Поки Христос був на землі, вони користувалися тим, що Христос поруч. І Христос все давав їм. Христос забезпечував учнів сповна, вони не думали, де хліб взяти, вони лише могли піти і купити. Вони мали цю скриньку, яку Юда носив. Але забезпечував все і всім їх Господь Jesus. Він навіть, пославши учнів, яким сказав, ідіть і зціляйте, і проголошуйте, що Царство Боже наблизилося. Він спитав їх, чи у вас все було? Чи ви були повністю забезпечені? Він навіть сказав, грошей не брати. Ні сумки, ні лишнього одягу, ні лишнього взуття. Ви будете повністю забезпечені. Тобто той, хто служить в Господі, Бог обіцяє повне забезпечення. Амінь. Просто ми інколи не віримо цьому. Але Він за це помирав. Ви вже не слуги, чуєте? Ви вже не раби. Бо ми так часто думаємо, що коли я скажу, що я раб Божий, що я так вивищився над всіма. Бачите, який я раб? А я син. Кому ближче? Синові до Бога чи рабові? Алілуя, слава Богу, ми все розуміємо. І я дякую, Господь, бо це приходить через Твою смерть. Бо раніше ми не могли себе так називати. Ти нас назвав, ти нас покликав. Розумієте, в чому саме головне? А як поводить себе син? Раб поводить себе як? Він завжди незадоволений. Він всім незадоволений. Він завжди буде незадоволений, що б хто не сказав. Він ненавидить. Він не любить. Він виконує все з-під палки. Раб добрий? Так, є раб добрий. Але все рівно це раб. Скільки би людина не наймала людей, якщо ти не будеш піклуватися своїм бізнесом чи своїм домом, ти втратиш його практично. Все рівно в якийсь певний час. Но коли твій син буде займатися твоїм домом, то син буде займатися сповна. І тому Господь хоче, щоб ми явили синівство, щоб ми сповна займалися чим? Його служінням. Алілуя!
Слава тобі, Господь, алілуя. О, Господи. Почитаємо ще Йоанна. Той же ж розділ 15. Уявляєте, Господь іде, як Він піклується нами. І ці вірші, ну, вони просто, ну, вони горять тим, що Він не залишає нас самих. Він нам дає що? Відповідь, як ми маємо жити далі. Він відкриває дорогу в небеса. Просто відкриває. І що ж Він каже нам? Алілуя. Алілуя. Добре, на пам'ять. Алілуя. І він каже, що тепер будете молитися як? До Отця Небесного в ім'я Моє, говорить Jesus. Тобто Він не залишає, Він не закриває дорогу в небеса. Навпаки, Він відкриває. Но Він каже нам, як ми будемо це робитися. Як ми це будемо робити? Як це буде робитися? Ми тепер можемо приступати куди? До самого Отця Небесного. І в ім'я Його, в ім'я Jesus Христа, що? Просити все, що хочете. І Він дасть вам. Наскільки Господь далекоглядний, наскільки Він дає нам ці слова, щоб ми були впевнені, що Він нами піклується до сьогоднішнього дня. Ти не можеш чимось справитися? Звернися до Отця в ім'я Моє. Ти не знаєш, що робити? Звернися до Отця в ім'я Моє. Він каже, без мене нічого не можете робити. Він готовий допомагати у всьому. Чуєте, що б ви не почали. Ну, якщо ви не спитаєтесь, як рано робити його. Ну, наприклад, ви прийшли на роботу, і ви не спиталися, Господи, як мені це зробити? Я не знаю, як мені піти, що мені зробити? Ти так зробиш, аби зробити. І сам будеш незадоволений, і навіть ті, що навколо тебе, будуть незадоволені. Ну спробуй спитати, ну спробуйте. Кажу, чому? Бо це говорить все слово. Я весь час стою і кажу, Дух Святий, я не знаю, про що я буду говорити. Ти знаєш. Я вірю, що ти знаєш, ти мені даш. Так, я готуюся, так, я думаю над тим, але ти мені дай, що я маю говорити. Ти мені дай слово, яке я маю розвинути, що сьогодні, як на цьому слові сьогодні будувати життя. Мене не цікавить, що робилося, перепрошую, тисячі років назад, і як жили апостоли. Мене цікавить, як я живу. Да, мені цікаво. Можливо, я неправильно висловився. Мені цікаво, як вони жили. Чому? Бо я маю звідки приклад брати і досліджувати своє життя. А чи воно відповідає тому життю апостолів, які продовжували що? Діло Господнє, діло Jesus Христа. Але мені більш цікаво, як я живу. Розумієте? Вони тільки стають будемо казати, тою підказкою, тою формулою, чи я правильну формулу вибрав, чи я правильно рухаюсь в Христі, чи я правильно говорю. Алілуя! І як я відчуваю, що правильно, ніхто мене не зіб'є з цієї дороги, бо це дорога Jesus. Він дорога, Він життя. Він це нам обіцяє через свою кров, що більше може бути, що я більше можу зробити, що ти можеш більше зробити, ніж кров Jesus. Він перемагає. Він нам дає через свою смерть, щоб ми радувалися. Радувалися. Да, рани болять. Знущались над ним. Но він слова не сказав. Нас ще хтось не образив, а ми вже приткнулися. І весь час якісь каміння, каміння. Та каміння, та відкиньте ці каміння. Якщо не можеш, обійди цей камінь, іди далі. Але дорогою Jesus. Перестань когось звинувачувати. Перестань. Розберися в собі. Тому що хто звинувачує когось в чомусь, то він сам такий. Бо ти чітко знаєш, що ти плануєш цей гріх. І тому бачиш, знаєте, злодій бачив всіх злодіїв. А той, що прелюбодійствує, він бачив всіх гультіпаїв. Всіх. Він сам облизується, а про других смакує. Чи Христос робив це? Чи Христос говорив так? Як ми тяжко реагуємо, коли нам хтось щось скаже. Ви почитайте, що Христос говорить. То то, що я говорю, це, знаєте, ще дуже намазано маслом і покрито медом. Ну то, що якщо говорити словами Jesus Христа, гроби ви побілені. О, Дух Святий, Він відкриває Слово часто. Павло, ви прокляті. Хто? Хто додав чи відняв від Слова? Нічого собі. Від якого слова? Від Господа нашого Jesus Христа. Не угашайте Духа Святого. Дух Святий. Як часто ми ображаємо Його. Я не знаю чому, що Бог прощає, я не знаю, я цю тему повинен теж підняти, розібратися, але я сьогодні вже її починаю. Бог прощає все. Jesus Христос прощає все. Но якщо хула на Духа Святого, це не проститься. Ви не задумувалися? Я вірю, і це Господь відкриє нам. Алілуя.
Та щоб тривав ваш плід. Який плід наш? Ви знаєте, дуже швидко по плодам може оприділити, чи цей чоловік живе з Богом, чи ні. Дуже швидко. Розкажи мені свої плоди. Нехай церква, нехай деномінація, де ви є, покаже свої плоди. І ми зразу побачимо, наскільки там є зв'язок з Богом. Наскільки вони приймають достойно тіло і кров Христову. Чуєте? Наскільки достойно. Якщо ти недостойний, краще не приймай. Якщо ти не виконуєш Слово Боже, не ложиш руки на хворих, не виганяєш бісів, не протистоїш дьяволу, чи ти маєш право, приступити до тіла і крові Христової? Ми часто так собі думаємо, я покаявся, я прощений, слава Господу, алілуя. Що далі? Що далі? Яке твоє життя, який твій плід, що ти приносиш? Скандал? Ненависть? Осудження? Злоріки? Пияцтво? В чому шукаєш задоволення? В тому, щоб почесати язик? Сам сказав і сам радуєшся цьому? І сам потім борешся з цим? Якщо так, покайся в цьому і не роби цього більше. Тому що тіло і кров, воно має двояку силу. Чуєте? Двояку. Воно може тебе ісцілити і може тебе вбити. Ми повинні чітко це говорити людям. Кров Христа, вона тебе прощає, вона тебе засуджує. Це написано тут, в Слові Божому. І ніхто звідси не викорінить це. І тому в кімнатах в темноті люди можуть говорити, що хтось на когось наїжджає. Да ніхто не наїжджає, істина говориться. Оцю істину мені хочеться донести до всіх, до всього народу. Алілуя! Бо воно зробить вас вільними. І коли ви приступаєте, ви сьогодні приступите і візьмете це тіло, яке за вас ламалося, і вкладете його в свої уста. Тіло Христове, воно здорове. Воно ніколи не хворіло. Він говорить про тіло Христове і про нас. То чому ви хворієте?
Просто задай собі питання, що не так? Чого? Чому я хворію? Що таке? Що з моєю печінкою? Що з моїм тілом? Я не знаю, Господи. Я знаю одне. Я прийму сьогодні тіло Твоє. Я буду зцілений. Я вірю в це. Ось твоя віра. Ось твоя віра в Jesus. Ось твоя віра в кров, в тіло Христове. І тоді ти сміливо приступаєш до того. Господь, я учасник Твоїх діл. Я Твоє тіло. Бо як мої руки будуть робити гидоту, і вони будуть рахуватися моїм тілом. Господь сказав, якщо око твоє не туди дивиться, викинь його. Якщо рука твоя, відрубай її. Це Він сказав. Це в духовному, щоб ви зрозуміли. Не треба очі вибирати собі. В духовному. Бо Бог є дух. І духовне часто перенести складніше, ніж тілесне. Легше, знаєте, хляпнути комусь по одному місцю, і воно скорше пройде, аніж тебе образять словесно. І оце словесне часто настільки нас заводить в кут глухий, що ми вийти не можемо. Ми не можемо помиритись, примиритися. Ми люди. Я розумію, що пси не можуть примиритись, вони весь час борються. А люди? Що можна сказати такого, щоб ти не мав мир в своєму серці тобі, якщо ти з Господом? Що можна було сказати Ісусу Христу, щоб в нього був загублений мир? Що б не говорили, а мир в нього був в серці завжди. Їм не подобалося, що Він говорить. Звичайно, ні. Вони притикалися так. І Jesus сказав, я думаю, та не думаю, Він сказав, Він шкодував, що хто приткнеться через нього. Чуєте, Він вже про це теж говорив. І первосвященники, книжники і фарисеї, вони приткнулися. Чуєте? Ось і відповідь, то що я декілька разів вже старався задати, а відповідь не приходила мені. Зараз вона прийшла, все знову в простоті. Чи ти не притикаєшся на Слові Божому? А? Чи ти довіряєш Слову Божому? Тоді ти будеш зцілений сьогодні. І я не говорю нічого більше, ніж написано в Євангелії.
Це не сміливо, це істина. Істина робить вас вільними. Чуєте? Тільки істина робить вас вільними. І амінь. Будете робити це на спомин про Господа Jesus Христа. Це Він заповідав. Коли нам кажуть, слухай, ти якийсь релігійник, вистачить вже про Jesus говорити. І ти замовкаєш, так само, як Петро замовк якийсь час. Ти починаєш встидатися Його. Але Він робить тебе учасником свого тіла. І взявши хліб, Він воздав хвалу, і ми, Господи, Отець Небесний, воздаємо Тобі хвалу за тіло Христове, яке за нас ламалося. І приломив Він цей хліб. І сиділи учні, і дивилися на його руки. А він, приломивши хліб, роздав його учням своїм. Це тіло моє, сказав Jesus, яке за вас ламається. Ти приймаєш зараз здорове тіло, тіло Господа нашого Jesus. Будь зцілений в ім'я Jesus Христа. Всяка хвороба зникне, коли Христос приходить. Згадайте це, куди Він не прийшов, там були великі чудеса зцілення. Він не залишає нас самих. Він каже, що через тіло Його, яке ламається, ми приєднаємося до Його тіла, а Його тіло здорове. І підняв Він чашу і сказав: пийте її. Це є кров моя нового заповіту. Новий заповіт вступає в силу через пролиту кров Господа нашого Jesus Христа, через Його смерть. І ми сьогодні, Господи, згадуємо про це. І ми достойно приступаємо, Господи, і приймаємо тіло і кров Твою, Господи, в ім'я Jesus, і роздав учням.
Алілуя. Дякуйте Господу. Достойний Він, дякуйте Йому за сьогоднішній день, за цю можливість, Господи, об'єднатися в тілі Христовому. Алілуя, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Алілуя. Алілуя. Я такий радий, Господи, радий за кожного, хто прийшов, хто, Господи, причастився, хто, Господи, перебував в цьому слові, Господь. Я хто, Господь, згадував, <laughs> Ріканторія, хто згадував, Господи, що відбулося на хресті, Господь. Ті, хто, Господи, достойно приступив до чаші Твоєї, алілуя. Ти обіцяєш тим великі блага, бо сьогодні Ти знову з'єднався з нами. Через Твою смерть приходить до нас благодать і радість. Бо сказав Ти, радуйтеся, що я йду до Отця. І амінь.